Мойок. І хімчисток салонів визиваю щоразу дощ, коли потрібно. В цей раз ще кращий, ніж в предыдущий, мабуть, буде. Ну, тільки начався поки. І в сусідів аж воно в два слоя цей набирається акваріум їхній. Привіт, банда. Неділя. Думали, що поїдемо на море. Бачите, що робиться. Ну, вже, можна сказати, літо закінчується. Ну, в Італії. В Італії літо закінчується двадцять першого вересня. Ну, і в них все там зміщено майже на місяць. І це в якійсь степені я їх розумію і вважаю, що це правильно. От. Даже в Україні, скажімо так, що е, в вересні ще жарко, ну, відносно, а в березні, наприклад, там і в квітні ще може і сніг піти. Та що там, в травні може сніг піти. От, тому у них це на офіціальному рівні, і в школі навіть вчать, що двадцять перше вересня — це перший день осені. Ой, ну, в общем, є же що на городі робити ще можна ж доробити. Зараз ми з мамою будемо там щось робити, а щоб Юлі не було скучно і нам щоб було що засняти, і опять же ж якихось смаколиків поїсти, ми придумали, що правильно, ліниві голубці. Дуже мені вони зайшли, відколи їх Юля почала готувати. То ми так з мамою порішали. Юля готова, а ми щось типа робимо на городі, якщо щось робимо. Ну, якщо може піти дощ, і ми нічого не робимо, просто ждемо голубці, але то все буде. Головне розкидати всім завдання, знаєте, наперед, тоді воно проще. Ну, а голубці ми ж привезли все з собою, бачите? Але мама каже, давайте з цього риса попробуємо. Ну і давайте і попробуємо. А хватить його? Та й воно розвариться, так?
Хватить, хватить, Слава.
В общем, сейчас Юля приступає к готовке, а ми з мамою петляємо десь.
А мама сейчас сделает вам кофе. На, Юля, тобі бріошик шоколадний.
Да, і ми.
Славі фокаччо з цибулькою, а я?
Да. І петляємо ми, в общем, з мамою десь на багаті села, поки Юля готова їсти. А, йо-моє, їхав, це ж хотів першим ділом вискочити на балкон, показати, як тут хмари зарождалися. А воно видно там трошки, але не так. А то прям було, знаєте, сильно-сильно видно. В общем, зараз вже не видно, вітер начався, починає здувати. Ну, пейзажик мені тут завжди нравився. Спочатку думав, що мене будуть поїзда напрягати, ну поїзда напрягали ровно півчаса, поки ти про це думав. По-перше, що вони тут якісь, я не знаю, чи то так рельси зроблені, чи вони на м'якому ходу. Ну, в общем, не дуже їх і чути. Якщо зимою, осінню, коли двері закриті, взагалі не чути, а літом, якщо все навстіж, ну таке собі проїхало. Геть не звертаєш на нього уваги через якийсь певний час. В общем, до всього звикаєш, як то кажуть.
Що, тобі ще й зарплату видавати?
Конечно, мені.
Тобі? А тобі за що?
Конечно. М, За те, що я там була. Спасибо.
Скромность второе счастье.
Ну, понятне дело. Так, що тобі?
Отжала у мами бабоси. Луїджі?
Ну тобі не трогай руками.
Нельзя його?
Ти що, Юля?
Ти що, ти що, Юля чи що?
Ти ж тоді у нас работать не зможеш.
Ну да. Це Санич його в тому році він виривав і пробував.
Дивись, зараз я покажу, як його правильно робити.
Так воно колюче.
А ну, ща.
Хто в тіктокі взяв його просто так, почав кусати і, і это.
Ай-яй-яй.
Береш отак от вилочку.
І поїхав на скору помощь.
Ну, я не знаю, навірно. Береш, обрізаєш отак жопки.
Ага.
Раз і раз. Мене марокканці навчили. Можна за нього держатися, але воно пол, повне колючок. Надо знати, де за нього держатися.
Ага.
Розрізаєш отак от. Делаєш отак от. Техніка.
Нічого собі.
І тут.
Короче, чи, чищення цього, як це, продукта.
Ні, ні, ні. Тут, тут все нормально. Тепер уже ти можеш придержувати його рукою і ось сюди.
Як воно хоч правильно називається?
Ой, я забула. Фі, фіко д'Індія. Індійські фіки.
Угу.
Вот. А оце вже кушається із косточкою, понятно? Тут така мелка косточка, полезно для желудочно-кишечного тракта. Пробуй.
А ну.
Все, можна сказати, відео засняли, тільки пробуємо якусь гадость.
М, така солоденька, ну така.
М.
Та ну, нема там прям. М.
Ні, смачно.
Таке воно.
Вкусно?
Смачно.
Не вірте їм, мені не нравится.
О, начало.
Піонери, чуєте, заїхали в Lidl, дивимося, що можна купити на халяву, що по скидкам.
Ну вот, если Саша буде їсти за сімдесят п'ять копійок таке печенье із е, чи у вас є
Не буде Саша, буде Слава.
з шоколадом двісті п'ятдесят грам. Ну, це треба знайти.
Взяли, як обично, сметанки ж до голубців. Квасолі, бо мама в прошлый раз мене надурила, що до борщу є був борщ без квасолі. І якісь там смаколики по акції. А, ну і капусту ж на, на закваску, бо вже ж пора на квашену капусту переходить. Осінь, треба включати подогрів.
Распаковочка.
Любима рубрика «Розпаковка нах». Вкусняхи. По єврику.
Профітерол і ще що-то.
В общем, десертики.
Сладеньке. Десертики.
Капуста
Для квашення.
на закваску. Дві капустинки.
Така гарна білокачана.
І не знаю по чому. Юля, семечки тобі. Тільки не, не було цих, були гарбузові.
О! О, о!
Баб, бабця наша каже, глистів не буде.
Оце бомбезно.
Ну, вони сольоні, їх треба лузати, то статі, коротше, піджарені або сольоні.
Дякую.
Ти їх руками будеш лузати.
Ну, до ледачих цих голубців сметанка.
Сметанка.
По акції, як обично, всяке. Це творожок.
А скажи, чого ми його купили? Достань тортілі.
А. Скажи, всім скажи, покажи. Взяли таку штуку, я хотів, щоб Юля зробила е, лінивих цих чебуреків. А вони є такі ось з томатом, з зеленью.
А вони оранжевого цвета. Поэтому мы взяли, Слава кричить все время на этот сыр горгонзола, что це невкусно, а это с маскарпоне, и если сделать такий рулетик, буде вкусно. А это можно, а это буде со сладким сирочком.
Не буде вкусно, не вірте. Оце сладким буде вкусно.
Вот, і со сметанкою. Хоч вони й помідорні, но буде вкусно.
Ну, квасоля я вже вам казав. Це щоб на борщ в следующий раз.
Да. Було.
Буро, масло.
Щоб поджарить наші тортильї.
Морква.
Вместо яблук Саші.
Да, він дуже любить. Ну і два, два бомж-пакета.
И вот это вот интересно, потому что... Давай по одному, потому що не поміститься сразу два на розборку.
Ну, я просто
Два пакета по три євро.
по п'ять кілограм три євро, да.
Risparmio spese. Да.
Це, що там, що там, це ми віддаємо Мішель.
Не, ну я тоже буду собі делать. Сельдерей морковный сок. У мене ж є соковижималка.
Це ми оставляємо мамі, це одеколон.
Фенхель. Я його люблю.
Це огірок, да?
Да, це якийсь огірок. Чудо огірок.
Це ми оставляємо мамі.
Ні, це, це ви собі делаете баклажани. Чи я должна... О, вот, вот это можешь сделать маме.
Нет, ты должна сделать. Да.
Да, оце мамі.
Ну, а це мама сделає і віддасть потім Славі, так що.
А, ну понятно. Давай, наверное, так.
Так, це. Що це цього одеколона тут стільки?
Це хорошо. Це, кстати, Альонина любима їда.
Ну, ото Альоні. Бачите, ми для, за всіх думаємо. Ні, ну це щось реально.
Реально багато.
Да. Так, це петрушка, да?
Да, вона нам підійде для синеньких. Часник у мене є.
Так, я не поняв, я що, додому поїду з пустими руками?
Ну да. Персики.
Грушки.
Грушки.
Батон.
Кабачки.
Кабачки. Це я сюди. Це що за вазон?
Э, этот, базилік. Ну, я його посажу на огороді. Чи, чи це не базилік?
А, ну це щось вкусне.
А, це сальвія. Шалфей.
Шалфей, малфей.
Банани.
Банани. Банани, мама. Саша любить банани, Юля любить банани. Слава не любить банани.
І слава Богу.
Слава не любить банани.
На, гниленько.
Давай.
Та він зверху темненький, всередині хороший.
Перчик. Короче, що це таке?
Фенхель.
Я понимаю, на що нам його стільки.
Так він молоденький, він хороший.
Нам не надо было.
А знаєте, як вибирали, бо побачили диню там, та й.
Да не все хорошо.
Да.
В общем.
Все. Все.
Ну, такое.
Все. Така горка. Ну, зато двадцять чотири євро за все. Недорого. Ні, фенхель вам треба просто приготувати запеченим під сиром. Ти в мене його їв у столовій, навіть не знав, що це фенхель. І даже...
Ну тепер от треба було мені не казати, я може б ще піддальше їв. А тепер я не буду, я тепер буду все тако вилочкою ковирять. Знаєш, як ото є люди, які не їдять зажарку і починають: "Здесь цибуля, я не буду".
Угу.
Ну це я так буду тепер.
Синочка, синочка.
Да. Я не то, що нічого не хочу робити, а вас заставляю. Просто я. От зараз у мене такий вопрос, чого голубці ці нач- називаються лениві, да?
Тому що вони не завертаються в капусний листок, а просто.
Ага, тільки те, що завертається, робиться в рази швидше, ніж оце. Це робиться довше, але, але ну це вже, я вам скажу, що мені воно вже нравиться більше, воно вкусніше. Ну, якось, чи просто необично. Ну, то есть на вкус голубці, тільки, знаєте, не так, що капуста в тебе віддільно, те віддільно, а все воно зразу разом і все вкусненько, дуже сильно. Але займає довше часу, ну нічого. В общем, я дивлюся мультики, а дівчата працюють. Все як положено. Должен ж бути хазяїн у хаті. Дивіться на цю кабіну. Що ти кривишся? Посміхайся, я відео знімаю.
Я посміхаюсь.
Ти теж, да.
Жизни радуюсь.
Ти що це, я одеколон на соковижималку кидаю? А, це не то. Це. Як це називається?
Сельдерей.
Сельдерей.
Зараз мама буде вам пробувати його.
Це, по-моєму, згорить десь якийсь електродвигатель, мені кажеться. Може, там дрова колоть в цій соковижималці. Морква пішла в ход. Боже, яке воно зараз буде, хай Бог милує. Я, я колись пробував, знаєте, ото е, був одне время, коли я ходив, по-моєму, в Великій Кишені у нас були, самі перші відкрилися ото фреш, е, ну, де роблять фреш. Я любив апельсиновий, а якесь взяло мені, сказало, що треба морковно-сельдерейний фреш пити з добавленням оливкової олії. Я як попробував, я ще такої гидоти в житті не пив. Ну ладно, може, комусь заходить, то ви там не, не обижайтесь. Просто у каждого на- есть вкус и цвет, товарищей нет, як то кажуть.
Собственно, перший заход у нас вже пішов, ще ще буде. Ще одна сковородочка. Тут, тут, тут ще осталось. Я не знаю, рецепт же ж ми не розказували, але я ж думаю, що ви всі знаєте рецепт цей. Якщо ні, скажете, ми вам або розкажемо, або напишемо. Ну, все одно у кожного хазяїна чи хазяйки є свої тонкості цих деталей.
А, це парило.
От, так що такі у нас ліниві голубці. М, Я вже хочу їх їсти. Опять повний рот слини.
А квашеної капусти ти ще не хочеш?
Я квашеної капусти без меду. Не знаю, чи я хочу.
Подожди.
А хоч насіння є укропу, щоб туди.
Сейчас кину. Есть.
От, бо я ж. Мені треба бабцин рецепт. Бо я так включить ту. Ну все, ребятки, я всі зайняті. Я викладаю вам відосики, дівчата працюють. Всім пока, всім гарного дня. Нема красивих, но я вже попробував, вони є вкусні. А це головне. А ще й цей рис такий стрьомний, разноцветний, якось воно ви, виглядить, ось він зварений, дивіться. Як ото вроді щось там порчене вже в ньому.
Як гречка.
О, ну, на вкус бомбезно, так що повірте мені на слово, беріть і робіть.